Ага, 28 на час дня, да? Я понял.
Равнять. Смирно. Здравствуйте, ваши спортсмены. Давайте почтим память всех тех, кто погиб за Родину. Минутой молчания. Так, внимание! Ребята, к нам сегодня в клуб пришли гости. Все солдаты, защитники нашей земли.
Вот в составе, уже примерно все, кто здесь присутствует, участвовали в ликвидации последствий аварии на Чернобыльской атомной электростанции. А также многие из нас прошли боевой путь в Афганистане. И мы с гордостью несли и несем это звание защитника. Выступая сейчас перед вами, я хочу первое сказать то, что наше поколение надеется, что вы сильные, мужественные, умные, потому что хорошо учитесь. Будущее, будете будущие защитники нашей Родины. То бишь мы передаем свою эстафету вам.
Я хочу, чтобы вы все выросли крепкими, здоровыми, сильными, чтобы вы тренировались. Желаю вашему тренерскому составу, чтобы он всегда был на высоте, держал вас на этом высоком уровне спортивном. И громадных вам успехов в вашем деле. Будьте здоровы!
Дорогие ребята, учитесь хорошо, потому что умному живется намного легче, чем дураку. Второе. У вас такая база, ребята. Занимайтесь, не ленитесь, не жалейте себя. У вас есть тренер, который определит вам дозировать нагрузки. Становитесь здоровыми, сильными, высокими, как я, но не такими толстыми. Хотя к 70 годам можете растолстеть, как я. Здоровья вам, успехов во всех ваших делах, и дай вам Бог прожить всю вашу жизнь и не знать, что такое война. Будьте здоровы и счастливы.
Я колись теж був такий, як ви, маленький, не було в мене такого дуже великого спортзалу. Але коли я закінчив школу, районну школу, то в мене були практично розряди майже по всіх видах спорту. А по лижам був вже другий дорослий розряд. В інституті перший, а в армії кандидат в мастера. Тому я бажаю вам, щоб ви оволодівали спортивними навиками і були хорошими спеціалістами у спорті. Це раз. І друге, я хотів би, щоб ви дуже добре вчились. Одинадцятикласники тут небагато, так дивлюся, але я хотів би, щоб ви ЗНО здали <clears throat> так, щоб могли поступити в самий найкращий вуз України. Я так не любив тих хлопців, які були, особливо хлопців, які були як матюха-матюха, понімаєте? Що тупе, що не спортивне. Тому я хотів би, щоб ви були і розумні, і були і спортивні. Побажати вам всього найкращого. Наприклад, я закінчив 3 інститути, четвертий наполовину. Тому хотів би, щоб ви теж не зупинялися. І в школі у вас був такий принцип. А чого це хтось від мене знає краще? Хіба я що, від нього тупіший? Отакий принцип повинен бути у вас. Я бажаю вам успіхів у науці, у спорті і в вашому житті. Все найкраще.
Желаю вам здоровья, успехов в жизни, в спорте, в учебе. Уважайте родителей, помогайте им, равняйтесь до правильного поколения. Что хочу еще сказать, в этом клубе воспитываются не только спортсмены, но также воспитаны 6 человек, которые участвовали в зоне АТО. Поэтому, ребята, берите пример с правильного поколения, не бойтесь сложностей, вы со всем справитесь. Поздравляю.
Дорогі дітки, <clears throat> насамперед я хочу вас попросити, щоб ви оплесками привітали наших ветеранів. Завдяки цим людям, цим героям, ми зараз, а ви зараз навчаєтесь, живете в більш-менш хороших умовах, не те, що зараз проходить далеко на сході. Для того, щоб Ви пам'ятали цей день, щоб ви не забували і не допустили ні в коїм разі наслідків, які зараз проходять там. Ви повинні рівнятися на цих людей, бути такими, як ці люди. Для цього потрібно дуже добре вчитися. Це саме головне. По-друге, те, що вам кажуть ваші тренера, що кажуть ваші наставники, це повинно розцінюватися як слова батьків. Для цього, дітки, треба наполегливо тренуватися. Ну, я думаю, що у вас все вийде. І ви станете справжніми захисниками вітчизни. Дякую.
Нація не може існувати без таких складових частин, як історія, мова, культура і традиції. Тому хочу сказати вам, що ви відстоїте ці інтереси своєї держави і захищаєте інтереси своєї держави. Тому що міцна сім'я – міцна держава. Дякую за увагу.
Повертайтесь, будь ласка, живим, я прошу не багато, не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя вас не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила і не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.